128-й бригаді два шикарних автомобілі для того, щоб хлопцям було комфортніше нас захищати. Нехай ці машини і автомобілі допоможуть нам здобути якнайшвидше перемогу. Ваші оплески. Оплески, оплески, це дуже важливо.
Відремонтовані, заправлені автівки стануть в нагоді захисникам батьківщини.
Дякуючи взагалі студентській весні, дякуючи взагалі нашим студентам і дякуючи зборам на всіх молодіжних заходах, які відбувалися.
Масштабний збір для військових відкрили лише кілька місяців тому. Дніпровські студенти швидко досягли мети – зібрали 250 тисяч гривень.
Студентська молодь проводила заходи, студентська весна, і зібрала кошти на перший автомобіль, а потім була відкрита банка для збору і зібрали кошти на другий автомобіль.
Це автомобіль, який нам передали студенти Дніпра. Передали за цільовим призначенням, це для служби психологічної підтримки наших бійців. Нам потрібен був саме автомобіль для перевезення наших штатних психологів, військовослужбовців.
Велике авто необхідне також і для воїнів з передової.
Для того, щоб особовий склад цих груп підтримки міг добратися до хлопців, а також для того, щоб за потреби могти мати змогу вивести когось з цих місць дислокації на там місця отримання підтримки моральної, психологічної.
Друга машина для іншого підрозділу одразу відправилась на фронт. Свою частку у скарбничку додала і Руслана Петрівська. Разом з товаришами дівчина виборола призову сходинку на цьогорічному студентському конкурсі самодіяльної творчості, а виграні кошти відправила на машини для ЗСУ.
Ми дійсно віримо університетом, що перемога вже дуже близько, і на це дуже сподіваємося.
Втім, і військові до молодих благодійників завітали не з пустими руками, подарували трофеї, здобуті у бою.
Збиті дрони, які летіли з боку окупантів. І це для нас дуже незвична ситуація, тому що зазвичай ми звикли, що ми дрони передаємо нашим захисникам. І от бачите, 2 роки тяжкої передачі не пройшли даром. Сьогодні ми почали вже дрони отримувати назад, але збиті і російські.
Незабаром військові трофеї покажуть мешканцям міста. Дмитро Харлов, Сергій Марченко, Dnipro TV.